Вчора ми побачили непрацездатність нашої виконавчої влади. Е, Про що я говорю? Із всього, що у нас в Україні нормально працює, це енергетики і З С У. Це от взагалі питань нема не до одних, не до інших. Ще врачі теж непогано працюють, теж питань нема. Якщо ми візьмемо, наприклад, вчителів, то тут є вже питання. Найбільше всього питання у мене до поліції, С Б У, Д Б Р, якісь там ще, може, є служби, е, пограничні служби. Як людину, по якій йде справа в НАБУ, вдалося вчора виїхати, вчора, це вже після того, як всі дізнались про цю людину, вдалося виїхати з України. І я так підозрюю, що вдалося далеко не тільки їй, а там деяким ще вдалося виїхати. Тому питання дуже просте. За що ми платимо податки? За те, щоб вони випускали корупціонерів? Ну, тобто, і вони, виходить, що працюють на корупціонерів, якщо корупціонери платять їм гроші за те, щоб вони їх випустили з країни або не заарештовували. Ну, дуже, дуже цікаве питання. А, тобто, якщо у нас, наприклад, зникне поліція, С Б У, да, в тому вигляді, якому є зараз С Б У, я не кажу, що все С Б У погане, я кажу, що е, да і поліція теж, там є люди нормальні, але більшість, я так розумію, не дуже. От. А в С Б У теж хороші люди є, які спецоперації роблять, з- див- дивляться за всякими там е, засланими шпіонами і всім іншим. Але чогось всі інші якось випустили із України е, фігурантів е, Міднічгейта оцього от. Тобто, ну, давайте з- щось з ними робити тоді, звільнять їх всіх. Вони, вони профнепригодні. Я вважаю, це профнепригодність. Коли а, спецслужби не можуть запобігти. А, п- ну, людина просто виїжджає з Києва в сторону там Польщі, да, там, чи ще кудись, і просто перетинає кордон. Т Ц К не зупинило жодного разу, не, не перевірило документи облікові, не мобілізувало чогось. А, поліція так само. Ну, в чому проблема? Я не, не розумію. От, от взагалі ніяк щось. Прямо аж так накипіло вчора. Не хотів на ніч знімати, але щось зранку не сильно попустило. Підписуйтесь, пишіть в коментарях, кого би як хотіли переформувати, переформатувати і все інше із цих от служб. Взагалі, навіщо вони потрібні нам за наші податки? Ніхера не роблять.